Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. І сьогодні хочу подивитись Кейт Міддлтон, що там насправді відбувається. Нам сказали, що там онко. У мене, в мене тут, бачите, на картинці, але в мене є такий момент, що не все нам сказали. Що її як до чогось готують, хоча, знаєте, як примушують, або була можливість лікування іншого, або уникнути цієї ситуації, розумієте? Дуже дивно так іде. Зараз будемо дивитись. Зараз будемо дивитись. Кейт. Кейт, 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 енергетика. Мені просто йде, що людина не витримає якийсь орган, можливо, серце. Тут є у людини думки про зраду. Щось її підкосило, да? Дуже багато карт, які вказують на те, що у людини, на людині є вплив. Або її лікують. Отут є тиск на життя та здоров'я з магічної сторони. Або її намагаються якось лікувати якимось, намагалися якимись нетрадиційними методами, розумієте? Занадто багато говорить про те, що закрита енергетика, жіноча сфера, нирки, шлунок, кров. Як закривають очі. Таке відчуття, що їй не будуть давати кудись виходити для того, щоб вона промовчала, що їй щось не можна казати. Людині, дивіться, от яке відчуття, що людині не дають допомогу не таку, як всі, ми розуміємо, але це мається на увазі, вона б хотіла, наприклад, щоб її хтось проконсультував, а їй кажуть, ні, тільки цей лікар, тільки таке лікування, це її доб'є. Кейт. Це її просто доб'є.
По здоров'ю. Її дійсно усунули, її дійсно усунули. До речі, е- якимось чином будуть постійно, можливо, навіть не прямо, а як опосередковано звинувачувати Марклс, Меган. Меган. Що вона або їй побажала цього, або сказала в серцях, що ти згориш, будеш палати від цього. Тут дуже багато вказує на те, що родина практикує. Може, навіть хтось із... Ми не будемо ритися, не хочу це дивитися. Може, навіть не може, а точно хтось із королівських, ну, ієрофант є. Є маг, чоловік є, який практикує королівську крові. На гроші хоче, гроші це не дає. Це дає тільки проблеми. Маркус. Меган. А вона не хотіла, не хотіла зближатися з родиною, з королівською, тому що знала, що доля жінок висихати там, зникати і вмирати. У мене таке відчуття, що не відразу допомогу надали. Кейт Міддлтон. А рак від отруєння речовинами? Це може дивно, дивно, дико якось, я не, не лікар, але мене, мені є відчуття, що щось їй давала, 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 щось накопичилось і не витримав організм. Вони щось приймають в родині, вони щось дають пити, вживати жінкам в родині. Да, щось магічне. Дивіться, тут дуже багато інформації про те, що це щось ритуальне. Вони щось вживають, я не про наркотичні речовини, це може, знаєте, як напій молодості. Щось своє сімейне традиції. Мені так цим масонством тхне. Я чомусь, коли почала м- дивитись Меган, мені Мадонна перед очима. Може, вони дружать. Зрозуміли? А Мадонна ж у нас по масонам, по чорним, скажімо так, по чернухі.
Кохала свого Кейт, кохала свого чоловіка. Був ще один, кому вона дуже сильно подобалась, але не могла бути з ним. Але не могла бути з ним. Тут була закоханість в іншого чоловіка. Я не можу сказати, що Кейт щаслива жінка, ні. Закоханість у принца була спочатку, потім пішли, пішли інші почуття. Давайте подивимось майбутнє її Кейт Міддлтон. Як твій час прийшов, тобі прийшов час платити за все. Вона буде відмовлятись від чогось. Знову показую, як ритуальна робота. Вона буде сваритись, вона буде закриватись, вона буде просити якусь допомогу, але так, не прямо. Багато хто пише, що вона хотіла пережити с-, свій біль, свою хворобу, щоб ніхто це не знав. Але насправді, дивіться, якщо о, у них є виток інформації, його може зробити тільки якась близька особа. Я думаю, що треба <clears throat> психологам розібрати її відео, її звернення. Там повинні бути якісь такі знаки тіла, що вона просить як допомогти. Зрозуміли? Вона як заручник ситуації. В неї нема майбутнього, вона як за ґратами постійно. Вона десь з жінкою вийде, виступить, щось скаже, з чоловіком, не зі своїм, королівських якихось, крові королівської. Вихід який в тебе? Тебе. Чомусь треба, щоб про неї забули. Ти будеш жити, Кейт Міддлтон? Ти будеш жити? На яких умовах, хочеться запитати? Він розлучення хоче, а це неможливо. Вона буде жити, коли підпише якийсь документ. Давайте так. Вона його підпише і буде жити.
Містично, ви знаєте, це якісь традиції, і, можливо, для їх середовища вони є сприйнятними. Ну, людина знала, куди вона потрапляє. За все є своя ціна. За славу, за гроші, за красу, за статус, скажімо так. Тому я не думаю, що вона багато чого втратила в своєму житті. Але тут така дуже хитка ситуація. Розумієте? Їй будуть надавати допомогу, але тільки так, як вони це розуміють. Їхні лікарі, їх люди, а їй вона інше треба. І скажуть, що дуже сильно впливає хвороба на психіку. От згадаєте мої слова. А вона не впливає, людина просто просить допомогу.